Чого на три сантиметри чи на там десь два з половиною, три сантиметри посів? Чого?
Відповідаю, тому що у нас вузол кущення сформується на глибині два-три сантиметри.
Угу.
І сенсу сіяти, якщо в нас немає вологи в верхньому слої, сіяти на п'ять на сім просто немає, тому що ми тратимо енергію, яка в насіннині є.
Це дуже класна штука, того що ж хочуть заглибити на п'ять. Розумієш, я...
Дочекатися, достати той вологи.
Так, але я ось в тебе розкриваю, ну, розбираю стебло, і ось е, твій боковий пагін, і він якраз, знаєш, не так, як в книжці з рослинництва вчили.
Да, отакий має бути.
Сієш, потім коли оптоль формується від двох до двох з половиною сантиметрів до трьох, в залежності від сорту, від верхушки, і вони сіють його на п'ять, щоб він ріс, потім отут оце робив. Але сьогодні, так як ми говорили вже з тобою про зміну клімату, це просто дуже круте рішення. Я, я глибоко посіяла, я тобі скажу.
І ми, і ми,